Кількість визнаних непридатними до військової служби людей торік зросла більш ніж удвічі, це якщо порівнювати з 2021-м, останнім роком перед повномасштабним вторгненням. Про це повідомляє Національне агентство з питань запобігання корупції. Там проаналізували дані про діяльність військово-лікарських комісій, зокрема пункт ухвалення постанов щодо непридатності призовників до військової служби, щоб дослідити корупційні ризики в цій галузі. За даними НАЗК, середній відсоток осіб, визнаних ВЛК непридатними станом на вересень 2023 року, був 7%. Це на відсоток менше, ніж у 2022 році, але у 2021 році, наприклад, їх в середньому було 3%. Серед лідерів по кількості осіб, визнаних непридатними до служби, Полтавщина, там їх в середньому 20%, на другому місці столиця, там 18% осіб ВЛК визнали непридатними до служби, 13% зафіксовано в Дніпропетровській області, 11% в Запорізькій, по 10% у Кіровоградській та Закарпатській, найменше 2%. Постанов щодо непридатності до служби ухвалили в Харківській області, 4%, приміром в Тернопільській. Не надали даних військово-лікарській комісії Чернівецької області. Надана статистична інформація не свідчить, що всі ці постанови про непридатність до військової служби є незаконними. Перевіряти дані ще будуть правоохоронні органи. Про це сказано в повідомленні НАЗК. Ну, а ми будемо вже зараз обговорювати принаймні тенденції, так би мовити, і долучаємо до нашої розмови Івана Тимочка, голову Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава!
Пане Іване, от щойно ми зачитали дані Національної агенції з питань запобігання корупції.
Вітаю!
Знову ж таки, ми не говоримо про те, там, що з того законне, що незаконне, але сама тенденція, коли ось так виростає кількість постанов щодо непридатності до військової служби, приміром, Полтавщина – це кожен п'ятий висновок взагалі виходить. Про що може свідчити ця тенденція, на вашу думку?
Ну, почнемо з того, що, власне, відсоток непридатності десь приблизно співпадає з тими областями, які і, скажімо, менше виконували завдання по мобілізації громадян. Тут, крім корупційної складової, звичайно, там якийсь відсоток захований, тут ніде правди діти, але я вважаю, що там більше причина полягає в тому, що все-таки більш активно працювали центри комплектування з суспільством, більше активніше, власне, вручалися повістки на уточнення даних.
І просто люди приходили в центри комплектування, проходили комісії. Це пов'язано з збільшенням кількості просто людей, які з'явилися в центрі комплектування. Якщо в 22-й рік він ознаменований був тим, що, як правило, прийшли резервісти, плюс люди, які порівняно недавно служили, були демобілізовані. Тобто в будь-якому випадку це була категорія людей, які так чи інше були прив'язані до армії, більше були, скажімо так, мали рівень стан здоров'я кращий. І, звичайно, розширенням, охопленням більшої кількості суспільства зараз, більшою роботою, власне, і дуже багато людей, які тоді не стояли на обліку, але тепер прийшли і пройшли комісії, звичайно, і виявлені. Тут, знову ж, робити паніки чи шукати зрадоньки не варто. Де була корупційна складова, то я надіюся, правоохоронці виявлять, вияснять, там не настільки важко, головне було би бажання навіть банально провести, скажімо, по підозрілих справах перекомісовку чи перегляд, власне, медичний, і на тому скерувати людину на іншу медичну комісію і просто співставити дані. Це просто робиться, було би мінімальне бажання.
Угу.
Щодо іншої сторони медалі, ну, будемо знати, скільки людей, скажімо, буде непридатних до військової служби, на яку кількість не можна розраховувати на призив. Ну, це, що ми говоримо, єдиний реєстр, він дасть нам більшу цифру, точні дані.
От, я якраз хотіла спитати,
Це класичний процес.
який ви бачите інструмент для того, щоб, ну, принаймні плюс-мінус вирівняти ось ці відсоткові відношення, ну, щоб зробити підхід до цих військово-лікарських комісій і до винесення цих постанов про непридатність до служби, щоб він був дійсно демократичним і відповідав реальності, ну, хоча б максимально, наскільки це можливо.
Та це дуже просто насправді. Просто взяти, зробити ротації ВЛК по різних центрах комплектування, та й все. Або склад комісії, скажімо, періодично змінювати структурно, та й все. Це не... А якщо ще там до, скажімо, кримінальна відповідальність, їм довести до відома, що за будь-яке порушення буде кримінальна відповідальність, я впевнений, що рівень корупційних ризиків буде знижений. Ну, бо в ідеалі ніхто її не зможе приструнити, це факт, це правда. Другий варіант, знову ж, це просто перегляд колишніх. Ну, як тут справі? Тут, знаєте, тут, а може і дійсно це захворюваність, бо є ж ситуації, що, скажімо, в конкретній області чи в конкретному населеному пункті є якісь об'єкти чи, скажімо, заводи, які там мають шкідливе виробництво, або регіон, який пов'язаний з якимись шкідливими викидами. Тобто це тоді дійсно стає природньо, що захворюваність.
Пане Іване, тільки різниця дуже велика, якщо проаналізувати ці цифри. 20% Полтавська область і 2% Харківська.
От не впевнений, що це саме виробництвом якось пояснюється.
Ну, Харківська прифронтова, дуже багато виїхали, дуже багато виїхали. Ми знову ж враховуємо. Я не те, що хочу оправдати, я просто хочу сказати, що в чому я не шукаю зрадоньків.
Так.
Знаєте, Харківська область прифронтова.
Так, і я, ви знаєте, на підтвердження ваших слів скажу, що в цій статистиці немає, ну, принаймні з того, що ми озвучили, немає загальної кількості постанов. Умовно кажучи, може бути 20% від мільйона, ну я зараз умовно дуже кажу, і 2% від 100 тисяч, це різні, так, немає ось цього
Ну і внутрішня міграція, не забуваємо.
достатньо, скажімо так.
Внутрішня міграція, і, скажімо, в західні регіони могло бути, або конкретні регіони з тої ж Харківської області могла приїхати велика кількість людей, умовно кажучи, як внутрішньо переселені. Так що тут, і ставши там їм так чи інакше, чи вони їх мотивували, чи вони самі прийшли в центри комплектування, пройшли певне обстеження, медогляд, а вони потрапляють в загальну статистику конкретної області, оскільки зараз не обов'язково, що людина має з'являтися в центр комплектування згідно прив'язки, там, приписки, наприклад.
Угу.
Тому це потрібно дуже детально розглянути. Так, звичайно, де, скажімо, аномальні цифри чи цифри, які виходять за, ну, принаймні, які викликають підозру, що вони порушують якусь статистичну загальну цифру, звичайно, воно буде потребувати перепровірки і має бути перепровірене. Але вже коли будуть надані професійні висновки, от тоді можна реально оцінювати стан ситуації. Бо знову ж, ну, дуже важко
Ну, НАЗК
Пане Іване, почули.
сказати.
якраз на цьому і наголошує, що будуть ще працювати правоохоронні органи, щоб визначити, де були ці корупційні ризики, де ні.
Знаєте, багато людей. Так.
Але давайте ось що ще обговоримо. Сьогодні неділя, вечір, треба підсумки і тижня проводити. І цього тижня Верховна Рада мала приступити до розгляду законопроєкту про мобілізацію, але 11 січня Кабмін його відкликав. Нагадаємо, які основні зміни були в останній редакції урядового законопроекту щодо удосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби, і потім обговоримо.
Основні зміни, які пропонують внести до проведення мобілізації. Зміна призовного віку з 27 до 25 років, виключення строкової військової служби як виду військової служби, виключення з переліку висновків ВЛК висновку про обмежену придатність до військової служби, встановлення обмеження прав громадян України, які ухиляються від взяття на військовий облік та проходження військової служби, відстрочка для військовозобов'язаних з інвалідністю першої та другої групи, повістки через електронний кабінет призовника та електронну пошту, покарання для ухилянтів, заборона на проведення операцій з рухомим і нерухомим майном, обмеження у праві керувати транспортом та отримання водійського посвідчення, обмеження прав розпоряджатися коштами та іншими цінностями, відмова у підписанні кредитних договорів, зупинка отримання пільг і послуг від держави, припинення надання консульських послуг в українських дипустановах за кордоном у разі відсутності військово-облікових документів, кримінальна відповідальність за відмову проходити ВЛК.
Нагадаю, що ми обговорюємо цю тему з Іваном Тимочком. Він є головою Ради резервистів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, як ви оцінюєте події цього тижня, те, що Кабмін відкликав цей законопроект, тобто ваше ставлення до цього процесу?
Ой, знаєте, до мене ставлення не до процесу, а до людей, які затягають цей процес насправді, бо тут політичний популізм зашкалює деяких політиків і намагання подати себе, якщо не месіями, то інтелектуальними правниками, власне, завдає шкоди в організації служби в цілому Україні. Власне, це не є закон про мобілізацію, це є законопропроект про зміни до законів, які регулюватимуть насправді не тільки мобілізаційні процеси, вони регулюватимуть і військову службу, і наповнення реєстрів, і військовий облік, і процедуру проходження, власне, оцих самих військово-лікарських комісій, про які ми говоримо. Це дасть можливість тим самим працедавцям визначити, орієнтуватися, скільки кого можуть навіть теоретично чи практично у них призвати, яку робити лаву запасних. Це дасть можливість фінансово обрахувати, скільки буде відмобілізовано людей, які компенсаторні виклики це призведе, яку амортизацію потрібно готувати в плані фінансів, навіть тих самих робочих місць. Це дасть можливість врегулювати ту саму рекрутингову службу. Якщо ми говоримо про, наприклад, відміну строкової служби, вона діє до того часу, поки не буде прийнята цей законопроект, не будуть внесені зміни згідно цього законопроекту. А це, в свою чергу, зобов'яже підготовити, готовити населення в цілому до спротиву, до, скажімо, до готовності виконувати військовий обов'язок, не мобілізаційний процес, а власне поза, скажімо так, поза мілітарними організаціями, поза армією, поза ТРО, чи бути готовим, наприклад, у тих самих добровольчих формуваннях, як проводити підготовку цілому населення до протидії ворогу, до там якихось мінімальних військових навиків. Це все буде регламентування. А політики вчепилися до деяких дразливих моментів, які безперервно починають нагнітати якимись правками. Це дуже добре, наприклад, вдалося деяким, які там пані з Дубаю приїхали і сказала, я зупинила мобілізацію. Мені здається, в кожній демократичній країні за таке вже би посадили її точно, а вона собі дозволяє це заявляти, мов
Пане
Ну, у нас зараз, на жаль, немає людей, які б могли вам відповісти, про яких ви
ліквідувати це як порятунок.
Іване, ви сказали про дразливі
говорите в ефірі.
Звичайно, але ви ж мене запитали, я й кажу.
моменти. Так.
Почули.
От я просто хочу уточнити про дразливі моменти ви сказали.
Ви мене запитали, я кажу.
А особисто для вас в цьому законопроєкті що є такими дразливими моментами?
Та немає. Чим більше воно буде, розумієте, тут не питання в дразливості, питання в чіткості визначення правил, правил гри, правил процесу. Оце важливо, щоб були зняті всі маніпуляції, щоб людина, навіть потенційний призивник, чітко розуміла, що її чекає згідно цього закону, щоб працівник центру комплектування знав чітко, як діяти в конкретній ситуації, щоб людина, яка, скажімо, відмовляється від військової служби чи ухиляється, щоб вона знала, які її чекають подальші дії тут, чи якщо вона вийде за кордон. Це насправді процес життєдіяльності, життєзабезпечення, ну, нації, країни і, скажімо, навіть нашого представлення за кордоном. Це покаже, як працювати, скажімо, дасть можливість працювати нашим іноземним партнерам з українцями, які виїхали і проживають в їхніх країнах, врегулює їхній статус там.
Угу.
Це дуже, тут немає дражливості. Тут, власне, проблема в тому, що йде затягування, і ми втрачаємо кожний день, власне, ефективності роботи нашої країни в цілому.
Так. Угу.